Ти хочеш грошей, але не хочеш рухати дупу. Це як? Ну серйозно, ти хочеш новий рівень життя, але все ще живеш на старому рівні звичок. І очікуєш, що щось зміниться. Всі хочуть змін, всі хочуть більше грошей, більше свободи, більше щастя. Ідеально сидіти на пляжі з кокосом і пасивним доходом, правда ж? Але є одна невеличка проблема. Ніхто не хоче реально змінювати своє життя. Ой, ну в мене немає часу. З понеділка почну. Я ще не готовий. Треба спочатку розібратись з цим серіалом. Серйозно, люди можуть годинами сидіти в TikTok, дивитись, як хтось інший живе краще. Але як тільки мова йде про розвиток, у всіх раптово спина болить. Навіть собака вивчила команду не вчитися. А все чому? Страх. Не зміни страшні, не нові знання. Навіть не ризики. Найстрашніше – це вийти із зони комфорту, бо там, за її межами, ти вже не експерт із серіалів, а новачок. І доведеться, увага, вчитись і робити щось нове. Жах. Та якщо серйозно, страх нічого не вирішує. Страх – це такий хитрий лінюх, що маскується під розумну обережність. Він шепоче. Зараз не час. А що, якщо не вийде? А раптом засміють? Добре. А якщо вийде? А що, якщо це саме той крок, який змінить твоє життя? Що, якщо за страхом ховається твоя фінансова свобода? Всі хочуть більше грошей. Але мало хто хоче стати тією людиною, яка вміє з грошима поводитись, мислити як інвестор, думати стратегічно, вчитись новому, бути відповідальним, бо це важко, бо це незручно, бо треба рости. Але знаєш, що ще важче? Жити все життя зі словами «Я міг би, але не наважився». Тому досить тікати, розвивайся, читай, вчи, шукай можливості, вкладай у себе, змінюй мислення, бо гроші – це не про везіння, це про тебе. Ти або керуєш страхом, або дозволяєш страху керувати твоїм життям. Обирай мудро і почни прямо зараз.